Запоріжжя моє найкраще, я вас вітаю. Значить, ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми, дивимось фронт. Мені сьогодні просто, знаєте, коли е, пишуть або дзвонять військові з питанням «Я виживу», ти розумієш, що щось відбувається, тому ми сьогодні дивимось першочерговий фронт, потім подивимось саме місто, тому кому фронт не актуально, трошки перемотаєте відео. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті, підтримувати канал. От. Дивлюсь Deep State, щоб ви зрозуміли, зараз будемо разом з Deep State, мені так краще буде видно, краще картинку сформує. Тут не подобається мені. Так, давайте Тернувате. Не розлітаємось. Патового поки що нічого нема, але скажу те, що бачу. Що з фронтом району Гуляйполе? Що з фронтом району Гуляйполе? Ну, монстр. Сила є в ворога, але і доля є на нашому боці. Що з фронтом Гуляйполе? Гроби несуть. Слухай, та, я так думаю, що, може, вони в цивільне пере, попереодягалися. Дуже дивно показує, що... Да. Там щось таке, що ми не знаємо. Вибачте. Там щось таке, що ми не знаємо. Ну, потім, може, скажуть, як вони все це провернули. Тут взагалі показує, що ті, хто там прорвався або пройшов, рух є, да, на, на напрямку на цьому. Вони або зап'ють, або вони, я не знаю, що там зроблять. Ну, показує, що вони, в них там буде шабаш. Та хай, хай що хочуть, то й роблять, тільки не йдуть вперед. Тернувата доля. Нам підсвітять всі наші проблеми. Таке відчуття, що, дивіться, щось вночі буде, що десь хтось спить, або воно рухається. Ну, або ми проспали. Просунуться. Радяться наші, що робити, можуть ще просуватись. До речі, там будуть якісь перевертні при погонах. Не буду нічого там конкретно казати, хочу ще жити спокійно.
Дивіться, якщо зараз зупиниться, ми подивимось, зупиниться чи ні, то коли похолодає, буде знов. Холод іде, знову гора. Поганий отут шматок. Тернувати в той бік. А ти підеш на Покровське? Ти нас ж дуриш, ти ж нас кругами водиш. А що ти хочеш сказати? А може і ні. Як Покровське, то знаєте, як маневр відволікання. Не на Покровське, а зрозуміли, Покровське. Ну, просто не всі, не всі місцеві, не всі з області. Ви можете поплутати. Нічого не можна, тут не можна проклинати <laughs> на записі. На жаль. Гуляйполе. Закритий. Який шлях буде закритий туди або там, Гуляйполе. Угу. Підключили високі чини, думають. Що будемо звільняти все, що відбувається. Тут дивіться, я Гуляйполе дивлюся, але це мається на увазі всі весь район, який поруч, зрозуміло? Відбивати будемо намагатись, станемо в захист. Слухайте, там щось буде. Що ти мене водиш кругами? Зброя важка треба. Дадуть зброю, буде все добре. Дивіться, що якась біда буде, все одно показує з цивільними. І це не цей район, це десь в тилу. Вони якісь обстріли будуть жуткі робити. Їм тут не можна рухатись. Зупиняться, ворог тут зупиниться. Від нас залежить, поки ні. Час не на нашу користь. Е, значить, на перспективу показує, що ми навіть можемо щось звільнити. А я тут не розумію, куди вони хочуть вийти до води. Я тут дивлюсь по карті, куди їм там треба вийти до води. Єгорівка Вишнева. Там їх переріжуть, стрінуть. О, може, це не можна? На Ютуб такий, знаєте, якийсь став. Я не знаю, що я вже не так кажу, він мені там просто не пускає відео в етер. Я вроді ще не матюкаюсь. М? Важко все йде. Неконтрольована ситуація, дивіться, неконтрольована. Великого довгого ривка їду до Запоріжжя.
Ну, влада не очікує на це, чомусь так кажуть. Ні. Але у ворога є якийсь козир в рукаві. Зсередини. Захищайтесь, каже нам. Захист, захист, бо буде дуже багато. Дивіться, можуть каби знов піти на місто. На саме Запоріжжя. Дивіться, буде важкий вогонь по Запоріжжю. Дуже обережно. Це прямо от, якщо ж зараз з нього не виходити, що він хоче. А він, я вам хочу сказати, що це неочікуване для нього, що він там порухався так. Що йому щось вдається. Чому так сталося? Це не одна проблема, там ще є проблема. Чому так сталося? А, сказати? Час, логістика. Не встигли ми щось туди дозавести, когось завести. Можливо, можливо, не змогли поміняти хлопців. Не все буду говорити. Були якісь, знаєте, сигнали, що вони там от зараз підуть. Було. Але от таке відчуття, що ну якби... Вже пізно про це говорити. Зупинимо. Випалює нам тили. Ну, дивіться, колесо фортуни поверне, доля виверне, бачите? Іде доля, вона нам інший шлях нашого життя. Боже, і таємна інформація, одні старші аркани. Нам допоможе все, можливо, там погода буде, але нам треба діяти. Тут не можна просто в захист зараз ставати, там треба трошки відсувати їх. Є можливість. Ну, от дивіться, я Покровськ дивилась, от там чітко йшло, що чимось пожертвуємо. Тут, ну, Мирноградом пожертвуємо. Тут іде так, що ми можемо не те, що зупинити, щось навіть відсунути. Треба робити, треба робити. Мені чому не подобається? Тому що вони діють не за планом зараз. Вони діють отак хаотично, от знаєте, як маховик. Воно йде, отак розкручується. І поки крутиться, поки ми не зупинимо, знаєте, як ото з гори сніг, сніг сходить. Поки ми не зупиниться, буде йти. Ну, поїхали. Оріхівці. А де ти тут проходиш? Давайте дивитися. Так, Мала Катеринівка. О, там вогонь за вогнем. Якийсь час буде стихати вогонь.
Не візьме поки що. Плавні Приморське. Плавні Приморське, Степногірськ. Ми на найближче дивимось, мої хороші, на на півроку. Ми будемо ще дивитись. Тепер будемо фронт дивитись більше. Тому там, де мене турбувало, з Гуляйполя, там воно і пішло. Є жертви, у них багато жертв, вони там десь потопляться, може дощі випадуть. І, і десь ми і пропустимо. Таке відчуття, що вони чи на трасу вийдуть, і ми їх там підріжемо. От як на шляху, знаєте, як наші машини їдуть, ідуть, щось іде, техніка, ми бачимо, звідки тут вороги. Тут якась така ситуація буде. Ну, я тут нічого не можу сказати. Ворог е, вчиться. Він став, на жаль, розумним. І нам треба якби адаптуватись до того, що він може робити щось зненацька. Тому що, ну, а ворог знає всі наші плани. Ну, вже не всі. Щось знав. Думаю, що в плавнях якась була операція, вона її, вони нам її перебили. Будемо спостерігати. Запоріжжя найближчі дні. Саме Запоріжжя найближчі дні. Шахеди будуть. Щось свистіти буде. Впало, відновили, впало, відновили. Запоріжжя найближчі дні. У вас багато буде, до речі, уваги до вас. Тут будуть великі консультації з військовими. Як вас посилити, не все можу сказати. Запоріжжя найближчі дні. Буде якийсь, якийсь ажіотаж, буде допомога. Саме місто будуть якось намагатись захистити. Їжаки знов поставлять, да? У нас так роблять. Поставлять, приберуть, <laughs> поставлять, приберуть. Передмістя пристрілюються чимось новим, але це відволікає. Йому треба мости в центр міста. Там, де когось приймають, там, де хтось приїжджає, важливий, зупиняється. Запоріжжя найближчі дні. Відбиваєтесь від цілей, буде якийсь момент неспокійний, але ви не його основна ціль. Швидкісна ціль ракета КАБ, там, де могли перебувати військові.
Буде питання про оточення Запоріжжя, бо мені в голові йде фраза оточення. Ні, але треба боятися, я думаю, що будуть і впівішки в якихось посадках в передмісті. Посадка, як знаєте, то з лісочку щось вилітає зненацька. З Запоріжжям він буде бавитись зараз. То, як, знаєте, як дитина, а давай туди ото бахнемо. Ну, заради розваги. Запоріжжя найближчі дні. Знаємо тут плани ворога, знаємо, що ворог буде, буде бити по серцю міста по важливих структурах. Дивіться, у вас виходить так само дві карти. На Одесу виходила і на Херсон. Зіткнення пряме ворога і нас. Диявол з магом. Це може бути якийсь гарячий дуже період. Або він вам запустить багато одночасно розвідників і тоді фіксує, ну, для себе, да, відмічаєте, над чим вони висіли. Або так прям буде рій дронів, тому що як багато одночасно цілей. І таке зарево, що якби і світло стало, знаєте, в небі. Їдемо далі. Оріхів, Оріхівський напрямок. Спостерігаємо за ворогом. Тут також є підступний якийсь момент. Знову ж таки, я ж вже казала, що до води. По воді щось вони туди лізуть і все. Кудись хочуть також тут вийти так само. Тут важкими обстрілами будуть перекривати себе. Великого руху не бачу, але будуть намагатися. Знову ж таки, доля поки на нашому боці. Поки що. Вільнянськ, найближчі дні. Прильот. Вогонь. Знову ж таки, дим бачимо, всі мовчать. Тиша. Вдень є загроза. Якщо буде щось швидке, або ну, от, різко сповістили, ховайтесь, є загроза. Одна ціль якась у нас зникне в області, щось незрозуміле. Багато поранених в районі. Так, вполював, полював і вполював. Як люди, як скупчення, багато поранених чомусь чоловіків. Так. Не все можна казати.
Мене щось викидає, знаєте, в Павлоград. Там щось подібне було. Добре. Вільнянськ найближчі дні. Інфраструктура. Ну, в принципі, я не можу сказати, що прям ви такого ще не бачили. Не панікуйте. То я така, знаєте, сьогодні зібрана. Я не, вибачте, якщо трошки вас, ну, напружую. Просто мені треба все подивитись. Ні, там не паніка, але зібратись з думками треба. Зібратись треба.